Аплодисментами у Вінниці зустріли призерів чемпіонату України з боксу серед юнаків. Для тринадцятирічного Ярослава це був дебют.
Майже чотири роки займаюся. Подобається те, що я зможу оборонятися і, може, дойду до якихось великих цілей.
До Вінниці хлопець привіз бронзову медаль золота чемпіонату у чотирнадцятирічного вінничанина Івана.
Бокс – це вид спорту для справжніх чоловіків. Тут воспитується характер, мужність.
Зізнається, найважчим та найвідповідальнішим був фінальний двобій.
Там саме більше переживав і треба було постаратися, щоб здобути перше місце.
Загалом за першість у чемпіонаті в Черкасах змагались триста вісімдесят п'ять спортсменів, серед них сімдесят дев'ять дівчат та двісті дев'яносто дев'ять хлопців.
Вони обидва виконали такий норматив, як кандидат у майстри спорту України. Хлопці мотивовані і думаю, що в майбутньому вони будуть показувати дуже гарні результати.
Змагання для вінницьких спортсменів стали путівкою на чемпіонат Європи з боксу. Він проходитиме у серпні в Словенії.